2 тижні тому ми розповідали про те, як державний концерн «Укроборонпром» закуповує російські запчастини для української бронетехніки. Це розслідування Олександра Гуменюка викликало чималий резонанс. І несподівано для нас ця історія отримала продовження, про що докладніше в наступному матеріалі.
Попри війну з північним сусідом, Укроборонпром продовжує закуповувати російські запчастини для української військової техніки. За грифом «Таємно» українська державна оборонна компанія приховує не лише факти таких закупівель, а й завищену в кілька разів ціну. В нашому попередньому розслідуванні «Алібі для ворога» нам вдалося показати, як українські чиновники укладають угоди на поставку гусеничних стрічок та російських двигунів для бронетранспортерів. Закупівлі проходять через сумнівну британську фірму-посередника, сліди від якої все одно тягнуться до росіян. Останні, до того ж, непогано заробляють на таких поставках, бо ціна російських двигунів для українських БТР виявилася вчетверо вище ринкової. Найкращий захист – це напад. І замість визнання факту сумнівної закупівлі, державний концерн «Укроборонпром» перейшов до звинувачень на адресу нашої програми.
Інформація, яка розповсюджена в ЗМІ щодо обставин виконання контракту на постачання двигунів до БТР-70 для потреб Міністерства оборони України, укладених між ДП «Укрінмаш» та компанією Rion Assets Company Limited, є неповною та недостовірною. Вона носить замовний характер і спрямована на дискредитацію вітчизняного оборонно-промислового комплексу.
Заява надто емоційна, як для великого державного концерну. І ми вирішили уточнити, що дає чиновникам підстави нас звинувачувати.
Хто замовник, скажіть, бо ми хочемо
Ну, я можу ще раз повторити те, що я вам сказав. Якщо вам потрібен офіційний коментар, то ви прекрасно знаєте, як до нас направити запит, і ми у оптимальний термін якнайшвидше на нього відповімо.
Так. І стосовно замовного характеру нашого матеріалу, так?
В тому числі це, якщо вам потрібна офіційна відповідь.
Та так, ну ми просто хочемо знайти замовника і швидше в нього гроші отримати вже, розумієте? Просто не знаємо, до куди звернути.
Добре, так напишіть запит, і ми вам відповімо.
О, чудово, чудово.
Але на надісланий нами запит відповіді від Укроборонпрому ми досі так і не отримали. Натомість нам таки вдалося знайти представника скандальної британської фірми-посередника.
Хто вам довірив, власне, представляти інтереси цієї компанії?
Мне Предложили работу, да, я был безработным. Говорят, ты можешь поработать нашим представителем по продвижению наших интересов? Вот, это были представители за рубежа. Вот, они должны были быть инвесторами под проект, который вчера повещали по энергоатому.
А хто?
Вот.
А хто саме ці люди, скажіть, будь ласка?
Ну, я общался с россиянами.
З росіянами. Ясно. А так, постачання гусеничних стрічок і двигунів для БТРів. Ви щось знаєте про це?
Я был подписантом договора, вы их показывали по телевизору.
Ну.
Ну,
Звідки ви їх брали, ці двигуни? Чому в Росії?
я подписывал, еще раз рассказываю, я подписывал договора, я не брал их ни в России, нигде. Я не знаю, вы общались с Укринмашем. Там есть полностью вся история, кто вел переговоры, кто давал предложение.
Так, добре. Так хто постачав ці угоди? Скажіть, будь ласка, бо...
Откуда я знаю? И товар был поставлен?
Хто постачав двигун?
Был поставлен.
Хто постачав двигуни ці Хто її представляє?
Компания Rion Assets.
Хто її реальний власник?
Откуда я знаю?
Ми запропонували Роману Корнієнку зустрітись та записати інтерв'ю. Він пообіцяв подумати, однак більше на зв'язок так і не виходив. Схоже, що як і Укроборонпрому, пану Роману більше нічим доповнити наш матеріал. Державні оборонні закупівлі продовжують зберігати ще чимало секретів і брудних таємниць.